Вітаю, сильні та незламні українці! Перш за все хочу привітати всіх нас із звільненням Херсону від русні. Неймовірна вдячність за це всім бійцям Збройних сил України і велика пошана тим херсонцям, які з березня місяця терпіли знущання окупантів, але чекали і вірили, що Україна повернеться. І ми повернулися. Далі буде і Маріуполь, і Донецьк, і Луганськ, і наша українська Ялта. А тепер до справ сумних, які на тлі героїчних подій на півдні виглядають ще більш огидно. Поки одні українці втрачають життя за рідну землю, а цивільні виймають з кишень останню копійчину, щоб допомогти військовим, на протилежному боці країни, на нашому західному кордоні, дивна каста обраних влаштувала собі бізнес-схеми на кордоні. І мова не просто про гроші, хоча вони в цій історії шалені. За два з половиною місяці роботи конкретно цього злочинного угрупування бюджет недоотримав більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень, але головне в цій історії – це реакція тих, хто має такі схеми присікати. На даному етапі всі контролюючі органи намагаються цю історію не помічати. Поки президент Зеленський щодня просить у наших партнерів гроші в бюджет, лише на одній закарпатській митниці одна банда краде з бюджету зі швидкістю два мільйони доларів на місяць. І всіх навколо це влаштовує. Тому наше розслідування поки що з відкритим фіналом, адже те, чим завершиться ця грандіозна історія, залежить вже не від нас з вами. Ну, ми ж то з вами не знаємо, які схеми погоджені в Києві, а які ні. Ми просто їх викриваємо, якщо ми випадково зачепили контрабандний канал, який підживлював не лише закарпатських майстрів цієї справи, але й керівництво митниці в Києві, ну, тут ми вже безсилі, своїх вони не здають. А може їм це на Банковій дали таку вказівку красти, і звідти в них така сміливість? Я теж в це не дуже вірю. Але ми трохи забалакались, пора вже поговорити про саму схему. двадцять сьомого жовтня о шостій ранку на пункт пропуску Тиса Закарпатської митниці заїжджають дві фури, які переміщують на адресу львівської компанії «Віндзор Експрес» товари широкого вжитку. Дитячий пластилін, скотч, пакувальна плівка, фоторамки, прищіпки та вішалки, крейда, магніти, коротше, асортимент магазину – все по десять гривень. Товар дешевий і його заявлена вартість складає в кожній фурі приблизно по двадцять тисяч доларів, а продавцем виступає болгарська компанія «Каскадаро», володіє якою українка Оксана Серенкова.
На зазначений товар подається повний комплект документів: попередня декларація, пакувальний лист, інвойс, автотранспортна накладна і автомобілі без будь-якої перевірки та спрацювання ризиків на догляд товару за кілька хвилин проходять пункт пропуску і вже о шостій сорок автівки опиняються на митному посту Мукачево, де і планували розмитнювати цей товар ділки. І для цього їх представники подають до митниці декларації. А далі, а далі починається наша цікава історія. Інформація про ці автомобілі і глобальну контрабандну схему, в якій вони приймають участь, потрапляє до мене. Я починаю в ній розбиратись, запитувати інформацію, і раптом хтось зливає контрабандистам, що до цих авто почалась якась підозріла увага, і коштовний товар, який їде в фурах, треба якось рятувати. В той же день, двадцять сьомого жовтня, представник компанії Windsor Express відкликає подану декларацію як начебто помилково подану. На наступний день я пишу в своєму телеграм-каналі пост стосовно цієї ситуації. Мовляв, Закарпатська митниця, у вас там стоїть дві фури з коштовними товарами, які хочуть або розмитнити як хлам, або просто вивезти з України назад, щоб не втратити. Друзі, хапайте їх, поки вони не втекли. І, як ви думаєте, відреагувала закарпатська митниця? Правильно. Вона почала не затримувати ці фури, а почала допомагати контрабандистам врятувати цей товар. Компанія Windsor Express подає митниці декларацію на реекспорт. Мовляв, цей товар вже не хочуть розмитнювати, а хочуть вивезти назад до відправника в Болгарію. І митниця, маючи вже публічну інформацію про те, що в фурах зовсім інший товар, не говорить: стапе, хлопці, відкриваємо фури, дивимося, що там у вас за пластиліни вішалки, і якщо там щось не те, складаємо протокол і вилучаємо контрабанду. Ні, митниця навпаки, дуже швидко оформлює декларації на реекспорт, вона не проводить перевірку відповідності товару документам, не питає, чого це ви вирішили вивозити товар назад, а швидко виганяє фури з митного посту на пункт пропуску. Їдьте якомога швидше. І це навіть попри те, що мою інформацію підхопив голова комітету з питань фінансів та митної політики Данило Гетманцев. Навіть увага голови профільного комітету не поставила митницю перед вибором, а як же діяти? Далі я вже дізнаюсь про те, що фури просто зараз тікають на кордон, і є всі шанси того, що контрабанду просто вивезуть до Угорщини. Я беру телефон і телефоную керівнику Закарпатської митниці Сергію Пасюку. Фрагмент розмови з ним далі без коментарів.
Ми затримали один автомобіль. А, Зараз він стоїть в боксі поглибленого огляду.
Завтра ми будемо проводити всі відповідні заходи. Ці автомобілі нікуди не дінуться.
А другий автомобіль де знаходиться зараз, якщо ви кажете, що один на Тисі?
Другий автомобіль ми знаємо, де він знаходиться, по ньому також буде вживатись відповідні заходи.
Ну, він зараз знаходиться не на посту Мукачево, так, і не в Тисі.
Ні, ні, він не на посту Мукачева.
А скажіть, будь ласка, як автомобіль, який знаходиться на Тисі, там опинився, якщо черга на Тису там приблизно тридцять кілометрів, як він, йому вдалося так оперативно заїхати в пункт пропуску?
Ми його супроводжували, щоб він нікуди не дівся. Прошу, дайте нам час вжити всі відповідні заходи, і якщо буде потрібно, ми вам надамо всі відповідні відповіді.
А перший автомобіль, я так, да, домовилися, перший автомобіль, я так розумію, він е, після публікації просто виїхав з, з посту Мукачево, так?
Домовились?
Якщо ви говорите, що його нема ані на Тисі, ані на посту Мукачево, і він десь в іншому місці. Я так розумію, що цей автомобіль просто втік, так?
Всі автомобілі з митного посту Мукачева в митному режимі реекспорт повинні були виїхати через митний пост Тиса. Це пункт пропуску.
А коли це сталося? Коли це було оформлено?
Оформлено це було сьогодні.
Так, і один автомобіль опинився на Тисі, а другий автомобіль куди зник?
Другий автомобіль ще не доїхав до пункту пропуску.
Якщо до моєї розмови з Пасюком вам було щось незрозуміло в цій історії, то тепер, думаю, питань стало ще більше. Що це за бляха-муха фури, які після такого розголосу так рятує митниця? І як так може бути, що одну фуру просто загубили? Тобто один автомобіль доїхав до Тиси, а другий десь загубився по дорозі. Але ви знаєте, де він знаходиться, і з ним все в порядку, не?
Є термін доставки, є термін доставки вантажів. Поки що на даному етапі немає підстав вважати, що порушено вимоги діючого законодавства.
Ну ви ж розумієте, для чого це було зроблено і що зробили це навмисно, щоб дати контрабандистам можливість або підмінити товар, або просто розвантажити найцінніше. Далі про це поговоримо і покажемо, що було в фурах насправді, але зараз про те, що це за хлопаки такі потужні, які реалізують цю схему і які не бояться ні розголосу, ні депутатського контролю, а ще їх так відчайдушно покриває митниця. Розповідаю.
Зазначені автомобілі – це частина великої контрабандної схеми на закарпатській митниці, яка почала працювати вже під час війни приблизно в середині серпня цього року. За два з половиною місяці з моменту старту їх роботи до моменту нашого викриття схеми від болгарської компанії «Каскадаро» на адресу львівського «Віндзор Експрес» заїхало двадцять сім фур з високоліквідними товарами. Але по документам в них був усілякий хлам, і вартість кожної партії вантажу складала до двадцяти тисяч доларів по документах. Ось інформація по кожній з цих фур. Коробки, нитки, пакети, плівка, свічки, фоторамки. І до кожної з цих двадцяти семи фур у митниці не було жодного питання перевірки або догляду. Хоча насправді везли вони брендовий одяг, електроніку, мобільні телефони, генератори, обігрівачі, освітлювальні прилади. Простими словами, все те, що дуже дорого коштує, і платити за розмитнення чого контрабандисти не хочуть. Реальна вартість товару в кожній фурі складала від двохсот п'ятдесяти до шестисот тисяч доларів. Але, повторюю, по документам все це йшло як дешевий товар широкого вжитку, який я перелічував. Тому його вартість по документах складала від дев'яти до двадцяти тисяч доларів. Різниця очевидна – дев'ять двадцять і шістсот. Очевидно, що заниження вартості товару до тридцяти разів призводило і до зменшення платежів в бюджет. Замість ста-двохсот тисяч доларів з фури платили ділки максимум сім тисяч. Ну, плюс хабар на митницю від двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів з фури, в залежності від категорії товару. Скільки подібних до цієї Віндзор Експрес компанії працювало в цей період, мені невідомо. Зловили ми одну, і цього вже достатньо, щоб поставити керівництву митниці складні питання. Сама схема була організована місцевим контрабандистом Василем Поповичем, який прийшов на заміну підсанкційному Валерію Пересоляку, перехопивши його монополію на схематоз. Історію роботи Пересоляка і його схеми ми викривали, ну, роки три. Аж допоки це не помітили в високих кабінетах і рішенням ер ен бе о Пересоляк не потрапив під санкції. Але святе місце не буває порожнім. На його місце прийшли інші, в тому числі і Вася Попович, про існування якого керівник митниці Сергій Пасюк нічого не чув. А скажіть, будь ласка, Василь Попович, вам відома така персона?
Я не знаю, за кого ви говорите.
Добре.
Мені невідома ця посадова особа, чи хто би там він не був.
Угу.
Ми відпрацьовуємо З документами, які надаються для митного оформлення.
І ви знаєте, я Пасюку вірю. Йому і справді не потрібно знати контрабандиста Поповича або інших подібних ділків. Адже для роботи з цією публікою на закарпатській митниці вже багато років є спеціально підготовлена людина. Вячеслав Мойсюк, який вже років двадцять є заступником начальника управління по боротьбі з контрабандою, ну, з короткими перервами на часи немилості або зальотів. За часів Нефьодова Мойсюк входив в перелік працівників митниці, які обслуговують контрабандистів і яких за жодних умов не можна переводити з корумпованої Де Еф Ес до Держмитслужби. Ми тоді про це багато писали і говорили, і Нефьодов багатьох з цього списку таки в митницю не перевів, в тому числі і Мойсюка. Але якось часом Мойсюк це питання вирішив. В митницю його перевели, адже спеціаліст по контрабанді він першокласний. Але через рік, коли ер ен бе о запровадила санкції проти топ-контрабандистів, Мойсюк знов потрапив під удари. Його, як писали ЗМІ, рішенням ер ен бе о серед ста інших митників, причетних до топ-контрабандистів, відсторонили від роботи. Але і рішення ер ен бе о для Мойсюка, як виявилось, не дуже потужна перепона. З часом він знов повернувся до роботи на улюблену посаду такої собі прокладки між контрабандним угрупуванням та керівництвом митниці. При цьому, хто керує митницею або хто сьогодні головний контрабандист, Мойсюку неважливо. Він потрібен всім. Він всіх знає, гарантує всім результат і не тільки співпрацює з місцевими силовиками, але, як говорять самі закарпатські митники, вирішує складні питання в судах в разі форс-мажорів і випадкової затримки вантажів його клієнтів. Тому повторю, не дивно, що в о начальника закарпатської митниці Сергій Пасюк не в курсі про те, хто на його городі головний контрабандист. Це питання до Мойсюка. А от про те, що на його митниці таке взагалі відбувається, оце вже питання за адресою і саме до Пасюка.
Я не знаю, за кого ви говорите.
Добре.
Мені невідома ця пос- посадова особа, чи хто би там він не був.
Угу. А тепер повернемось до цих клятих фур та їх реальному змісту. Першу фуру завдяки нашому розголосу затримали в пункті пропуску буквально за крок до втечі. Доглядали дуже довго і врешті-решт констатували. Товари по документам, оці всі олівці, скотч, папки з картону, фейк, Плінський був правий, а сама фура повна коштовного брендового одягу та інших дорогих товарів. Світлодіодні світильники, масажери, якісь ємності з двигунами, можливо, це дизель-генератори, і близько десяти тисяч зимових курток світових брендів. Загальна митна вартість товарів в першій фурі складає двісті шістдесят дві тисячі доларів, тобто в чотирнадцять разів більше, ніж заявляли контрабандисти в документах. А митні платежі в разі офіційного розмитнення склали б дев'яносто одну тисячу доларів. Історія з другою зниклою фурою ще цікавіша. Після встановлення факту її втечі з митного посту Мукачева двадцять восьмого жовтня, через два дні, тридцятого числа, власник вантажу з'являється і подає заяву на митницю, що, мовляв, автомобіль, який тягнув вантаж, зламався, і він його замінив. Тому і прибув на митний пост Тиса лише через дві доби. Автомобіль також був затриманий, доглянутий митниками, і по його вантажу також було встановлено повну невідповідність вмісту фури інформації в документах. По декларації там був той самий хлам на суму двадцять дев'ять тисяч доларів, а по факту в фурі було двадцять тисяч зимових курток різноманітних брендів на загальну вартість п'ятсот двадцять тисяч доларів. А платежі в бюджет з цих товарів мали б скласти сто вісімдесят тисяч доларів. Так, знавці митної справи вже мені пишуть в коментарях, що розмитнити брендовий одяг взагалі неможливо, на це має бути дозвіл власника торгової марки, а у контрабандистів його немає, тому такі товари в будь-якому випадку має митниця вилучати. Ну так в чому ж і полягає суть схеми Поповича Мойсюка, який, до речі, якраз і має виявляти і затримувати такі вантажі. Вони не просто провозять в країну товари на сотні тисяч доларів повз сплату митних платежів, а ще й везуть те, що везти взагалі заборонено. Але ми якось оминули питання, а де ж друга фура пропадала два дні і який сенс було її переховувати, якщо в ній виявили товару на більш ніж півмільйона доларів. За даними моїх джерел, за цей час фурі намагались підмінити товар на той, який значиться в документах. Куртки вкрасти, а запакувати в машину різноманітний хлам. Але, враховуючи гучний скандал та неможливість швидко знайти потрібний товар, цього зробити не встигли. А другою і головною складовою зникнення авто було вивантаження з неї великої партії електроніки, якою, за даними моїх джерел, була партія айфонів на суму значно більшу, ніж куртки на півмільйона доларів. І на підтвердження цієї версії, а також доказом того, що митниця допомагала ділкам, слугує історія з пломбою на цьому вантажі. Спалились хлопці на дрібниці. Пам'ятаєте, що про цілісність вантажу в розмові говорив начальник митниці Сергій Пасюк?
Зазначені автомобілі переміщуються за пломбою відправника. Митне забезпечення цілісності.
Угу. І це ж не мої слова, а слова начальника митниці. А тепер дивимось протокол затримання. Фура прибула на Тису після двох днів зникнення пломбою митниці триста п'ять номер п'ятсот тридцять один. Звідки на фурі взялась пломба митниці? Можна записати це в загадки, а можна спробувати її розгадати. Якщо товар йде під пломбою відправника, про що сказав Пасюк, то пломба митниці може з'явитись, коли фуру відкриває митниця. Під час її заїзду в Україну через Тису фуру не відкривали і не доглядали. Її за п'ятнадцять хвилин пропустили на пост Мукачево, де її теж не відкривали, адже декларант подав документи на реекспорт, тому пломба митниці з'явитись на ній не могла. Тому перша фура, яка прибула на Тису, прибула туди з пломбою відправника, а друга через два дні вже з пломбою митниці. Оце вже цікавенько, правда? Звідки вона взялась? Повторюсь, пломбу ставлять, коли фуру відкривають, а відкриття фури якимось митником одразу робить його крайнім в разі невідповідності товару заявленому. Ну, ти ж її відкривав, ти ж бачив, що там. Ти побачив і закрив, ну, ти крайній. Тому митник ніколи просто так не буде сувати носа в фуру, тим більше всі знають, що це за фура, що вона Васі Поповича, що веде її Мойсюк, що це не разова історія, а канал контрабанди. Чого совати в неї носа? Але за два дні, поки фура була невідомо де, замість пломби відправника з'являється пломба митниці. Це може свідчити підтвердженням того, що фуру відкривали в проміжок між її виїздом з посту Мукачево і прибуттям за два дні на пост Тиса. Ну, щоб якось це не виглядало зовсім тупо, що авто приїхало без пломби, з посту привезли пломбіратор, опломбували фуру з куртками, але вже без айфонів, і повезли складати на неї протокол. Якщо у вас є інша версія, будь ласка. Але, як на мене, цей епізод ще раз підкреслює роль працівників митниці в цій історії, яка робила все задля того, щоб врятувати вантаж та виконати свої зобов'язання перед контрабандистом Поповичем. Що ми маємо в підсумку? На сьогоднішній день весь товар заарештований і має великі шанси піти на потреби Збройних сил України, за чим ми будемо ще більш ретельно слідкувати. Але є й велика загроза того, що складений митницею протокол в суді буде оскаржений і митниця навмисно програє. Мойсюк, я вже говорив, забезпечує і цей формат вирішення питань. Якщо це станеться, тоді товар повернуть відправнику і його просто вивезуть з України і далі везуть якимось іншим шляхом.
Якщо говорити про глобальне реагування на цю схему, то на піднятий нами галас відреагувало НАБУ, яке направило запит на митницю по цій історії. Це добрий знак і сигнал на Закарпаття всім напрягтися. Якщо не вірите, ну, спитайте у Насірова. Відреагувало на цю історію Д Б Р, яке вже зареєструвало кримінальну справу, і, думаю, їх має зацікавити глобальне існування цього каналу з середини серпня, ролі в ній Мойсюка та в о начальника митниці Сергія Пасюка, який, до речі, очолив митницю за місяць від початку роботи цієї схеми. І вибачте, але не знати про канал контрабанди, який возить по дванадцять фур брендового одягу та електроніки на місяць, він не міг. Ну а також ця схема стала об'єктом уваги фінансового комітету парламенту, який направив звернення голові митниці, і я дуже сподіваюся, що на найближчому засіданні цю історію будуть обговорювати і ставити публічні питання і Пасюку, і голові митниці Демченко, публічне мовчання якого в цій історії штовхає на роздуми, що він теж був в курсі існування цього каналу контрабанди і не буде приймати жодних кадрових рішень. Ну, спалились хлопці, ну, так буває, не виганяти ж їх тепер. Це теж позиція, але нам треба її або підтвердити, або побачити кадрову реакцію, відсутність якої посилає усім контрабандистам сигнал, що, мовляв, подивіться, що б не відбувалось, вас ніхто не здасть. Повторювати те, що в умовах війни такі історії неприпустимі, коли всі українці скидаються гривнею, красти по сто вісімдесят тисяч доларів на кожній фурі, неприпустимо я не буду. Ті, хто має совість та честь, знають це і без мене. А покидьки типу Поповича та Мойсюка нас і так не почують. Тільки жорстка та принципова позиція керівництва митниці, правоохоронців та керівництва країни до таких випадків може щось змінити. Чекаємо в черговий раз. Ну і давайте ще раз порадіємо звільненню Херсону. Воно того точно варто.